Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі корисного телебачення програма «Час відпочинку». І з вами Олена Карпенко. Ми знаходимось у затишній кав'ярні «Холст», яка розташована на проспекті Гагаріна, 92. Якщо ви бажаєте провести романтичну вечерю або ж діловий обід у затишній місцині, тоді вам неодмінно слід завітати саме сюди. У наших минулих програмах я розповідала вам про найнадзвичайніші готелі, курорти та ресторани всього світу. А сьогодні я хочу розповісти вам про найнадзвичайніші хобі. Тож дивіться уважно та запам'ятовуйте, можливо, одне з них стане і вашим захопленням теж. Ви полюбляєте фотографувати, але зображення тварин, діточок або ж навіть природи вже не викликає колишнього захоплення, тоді спробуйте себе у техніці Freeze Light, що з англійської означає «замерзле світло». Freeze Light – це техніка малювання світлом при фотографуванні на довгій витримці. Обов'язкова умова – отримання осмисленого зображення. Лише уявіть собі, ви зможете відчути себе справжнім Прометеєм та отримати неабиякі захоплюючі знімки.
Плануючи подорож за кордон, виникає нестримне бажання за короткий проміжок часу подивитись якомога більше різних чудових місцин. Морські круїзи – це унікальна можливість відвідати одразу декілька країн за одну поїздку. Кожен день за вікном буде новий краєвид чергової країни, а все, що вам потрібно, це ступити на берег та насолоджуватись прогулянками. Є щось чарівне в тому, щоб пізнавати світ, сидячи на власній веранді комфортабельного лайнеру. До речі, сучасні круїзні лайнери називають плавучими готелями або плавучими палацами. Але насправді кожен з них є набагато більшим, ніж самий розкішний готель. Це розкішний готель з видом на весь світ. Багато з вас можуть подумати, що організація такої подорожі є доволі кропіткою та потребує неабияких фінансових можливостей. На щастя, в нашому місті є туристична агенція, яка професійно займається підбором та організацією морських та річкових подорожей. До того ж і ціни є дуже прийнятними, ще й можна отримати додаткові знижки та бонуси на подорожі з дітьми. Ви ще вагаєтесь? Тоді давайте порахуємо. По-перше, за короткий проміжок часу можна відвідати декілька країн. По-друге, подібний відпочинок є досить незвичним та надзвичайно захоплюючим. По-третє, протягом усієї подорожі вам не потрібно думати про багаж та різноманітні готельні і ресторанні проблеми. Ваш першокласний готель на воді з високим рівнем обслуговування на борту, вишуканими стравами в ресторанах, якісними напоями в барах та різноманітними розважальними програмами завжди буде чекати на вас. До того ж, ви зможете підібрати подорож під свій бюджет. Тож, якщо ви бажаєте яскравих вражень та приємних спогадів на все життя, морські круїзи допоможуть вам втілити усі ваші туристичні мрії.
Туроператор Фіджі Вояж запрошує вас до морських пригод на казкових круїзних лайнерах. Саме у Фіджі Вояж висококваліфіковані менеджери запропонують вам подорож, яка підійде вам якнайбільше, як за маршрутом, так і за ціною.
Круизы – это очень и очень специфичный туристический продукт, продажа которого требует особых знаний и умений. Туроператор Фиджи Вояж является круизным специалистом. Все менеджеры компании прошли обучение в круизных академиях и неустанно повышают свой квалификационный уровень. Мы гарантированно предоставим сервис наивысшего качества, и мы гордимся тем, что все возрастающее количество клиентов доверяет именно нам организация столь прекрасное путешествие, как круиз.
До того ж, ви маєте нагоду отримати чудові знижки та бонуси на подорож із дітьми. Більш детальну інформацію ви зможете отримати, зазирнувши на сайт туроператора Фіджі Вояж. Тури там завжди найактуальніші, а ціни найцікавіші. Фіджі Вояж – вояж для мандрівників.
Коли ми говоримо про різьблення, то зазвичай уявляємо собі невеличкий шматок деревини, на який майстер створює свій шедевр. Але майстри карвінгу пішли набагато далі, адже вони створюють свої шедеври на яєчній шкаралупі, овочах або навіть фруктах. Такі шедеври дійсно викликають неабияке захоплення у всіх, хто бачив ці справжні твори мистецтва.
Відпочити, набратися сил та забути про буденні клопоти запрошую усіх мешканців Дніпропетровська в водно-оздоровчий комплекс «Терми Придніпровськ». До ваших послуг комфортабельні номери, де ви разом з друзями, родиною та коханою людиною зможете з користю для себе провести свій вільний час. Кожен номер – це окремий острівець затишку, комфорту і, безперечно, тільки корисних процедур. Парова кімната, басейн, місця для відпочинку, телевізор і бездоганна атмосфера. Це без перебільшень незрівнянний відпочинок. У кожному окремому номері ви зможете скористатися послугами професійних масажистів та косметологів, які допоможуть відновити та покращити природну красу вашої шкіри. Різноманітні косметологічні лінії, програми та процедури підбираються косметологом індивідуально. Високий сервіс, краса, комфорт і бездоганний результат. Це все ви отримаєте під час косметологічних процедур. У комплексі «Терми Придніпровськ» до ваших послуг 7 номерів люкс, просторий загальний зал до 120 чоловік, тераса, на якій улітку ви зможете позасмагати, а узимку після бані розтертися снігом. А для профілактики хвороб дихальної системи у комплексі до ваших послуг соляна кімната. Є у термах і затишна зала для відпочинку, де після процедур ви зможете відпочити та випити чашку кави або чаю. Для досягнення максимального ефекту в комплексі використовують різні процедури, серед яких апаратні методи по догляду за тілом і корекції фігури, гідротерапія – це душ Шарко і підводний душ-масаж. Для довершення образу у термах Придніпровськ до ваших послуг працюють професійні перукарі-стилісти. Не залишить без уваги й догляд за руками у термах. Професійний манікюр та гарні нігті – це все вам гарантовано на усі 100%. Чудовим завершенням процедур стане смачний обід чи вечеря у гриль-барі «Рим», який розташований на території комплексу. Затишна обстановка, смачні страви з меню, великий вибір напоїв, приємна атмосфера. Це все відрізняє гриль-бар «Рим» від інших подібних закладів Дніпропетровська.
Отже, час підводити підсумки і додати, що якщо відпочивати, то тільки у воднооздоровчому комплексі Терми Придніпровськ.
Якщо вам не вистачає адреналіну у крові та екстриму у житті, тоді спробуйте себе у роуп-джампінгу. Це стрибки з моста або ж з іншої висотної споруди. Порція адреналіну та гарний настрій і незабутні враження вам 100% гарантовані.
У просторому залі італійського ресторану «Везувіо», відкритого італійським кварталом номер 1, витриманого в постільних світлих тонах, відчувається атмосфера Італії. Зручні диванчики, накриті білими скатертинами великі столи, витончені ковані люстри італійських майстрів. Все створює ефект урочистості, підкреслює красу і величність італійської культури, надає атмосферу свята. Адже на радість справжніх гурманів і любителів тематичних інтер'єрів ресторан «Везувіо» відкриває свої двері в самому центрі Дніпропетровська. У день відкриття в затишній італійській траторії ресторану «Везувіо» можна було зустріти веселих малюків, діловитих бізнесменів, друзів і закоханих, і навіть іноземців. Дозволити гостям побути трохи азартними, трохи акторами, трохи гурманами і, звичайно, відчути себе справжніми італійцями. В день відкриття ресторану випала честь ведучим вечора. Запальна шоу-програма, веселі конкурси та тематичні вікторини не залишили байдужими жодного гостя.
І зрозуміло, справжній ресторан італійської кухні – це в першу чергу запаморочлива смачна їжа, паста, піца, традиційні ризотто, лазанья, свіжа риба, морепродукти, розкішні стейки і, звичайно ж, чудові італійські десерти. Неповторну атмосферу ресторану надає наявність печі прямо на сцені основного залу, у якій кухарі ресторану «Везувіо» на очах у гостей майстерно готують справжню італійську піцу. Будь-яке свято від весілля та корпоративних вечорів, а банкетний зал ресторану вміщує 90 чоловік, до дитячих та сімейних свят залишиться приємним спогадом у вашій пам'яті на довгий час, як один з найбільш приємних та смачних вечорів. Везувіо по-італійськи добре і невимушено, незалежно від пори року і дня тижня. А поєднання чудової італійської і середземноморської кухні і сезонних новинок меню, зручне місце розташування, затишний інтер'єр дозволяють претендувати ресторану «Везувіо» на звання одного з найстильніших тематичних закладів Дніпропетровська. І обов'язково потрібно сказати про сюрпризи від ресторану «Везувіо». Тільки тут щодня з 10 до 14 знижка на все меню, щасливі години. І так само ви отримаєте знижку від 10 до 15% при замовленні дитячого свята. Тож можна сказати одне: побувавши в ресторані «Везувіо», хочеться повернутися знову і знову. «Везувіо», вулиця Столярова, 1.
На жаль, наш ефірний час вже вичерпано, тож нам пора прощатися. Ви дивились програму «Час відпочинку» і з вами була Олена Карпенко. Щиро дякую за гостинність кав'ярню «Холст», яка розташована на проспекті Гагарина, 92. У світі ще так багато цікавого та корисного, тому щоб завжди бути у курсі останніх подій, дивіться нашу програму та відпочивайте з нами.